Зараз продовжується. І я надаю слово голові громадської організації «Лубни Медіа» Олександру Назарцю для оголошення лауреата цьогорічного і вручення йому премії.
Доброго дня усіх із Симоненковим Різдвом. Це Різдво я зустрів у дорозі, бо повернувся тільки о 7 ранку, тому двоє суток не спав, то вибачаюсь, якщо трохи будуть думки невпопад іти. Були під Бахмутом, до речі, черговий прапор почали нам хлопці розписувати, так як у нас з 15-го року вже їх я не знаю скільки, однак є вже. Боріться, поборете, нам Бог помага, маестро. Ну і ще двоє хлопці давали. Що стосується Василя Симоненка, подивіться, хата невелика, а наскільки виросла людина велика і тихе таке місце. І, мабуть, от саме тут людина так прикипіла до цієї землі, що настільки полюбила і Україну, і настільки вона її відображала в своїй творчості. Поезія, вірші – це речі такі, які поза часом, і вони живуть вічно, з покоління в покоління, їх перечитують, читають, цитують і інше. Що стосується іншої сторони медалі Василя Симоненка, це журналістика. Журналістика, вона не є такою. Журналістика – це воно як вогник, який постійно потрібно щось підкидати, щоб він далі горів. Тобто періодичність. Новина з'явилася, її підкинули, наступна з'явилася і вже про попередню забули. Тому новини живуть недовго. Однак, якщо поезія – це були образи, то журналістика – це були факти. І от саме через оці факти Василя Симоненка, система, з якою він боровся, так як він, ну, людина був правильних поглядів і чесний, а система була підлою. І тому вона його поборола своєю підлістю. Сьогодні 22-й рік, ми кожний рік тут збираємось, і кожний рік Симоненка відкриваємо по-новому. Але, здається, от в цьому році ми особливо його по-новому відкриваємо. І я думаю, якщо кожен прочитає хоча б Кілька віршів сьогодні, то він з іншої, вони заграють новими фарбами, новими барвами і новим смислом. Новим смислом про наше сьогодення. І що стосується взагалі початку війни, як вона почалась, і що стосується журналістики, то журналісти в цей період, 24 лютого, коли все почалося, і був потік інформаційний, а потім він просто взірвався інформацією. І взагалі не було нічого зрозуміло, що, де, як відбувається. Все було, ну, ви ж самі все бачили, все було на межі паніки. Паніки, і людей і до стовпів прив'язували, і з тима мітками, і з усім на світі було. І журналісти, з однієї сторони, те, що я помітив протягом року, одні намагалися на цій хвилі, не розбираючись в інформації, побільше опублікувати або побільше налякати, но щоб набити більше рейтингу. Інші журналісти намагалися дослідити ситуацію і витягнути з неї правду і донести людям правду, щоб не було паніки, щоб люди були проінформовані. Сирени тоді не працювали, теж журналісти включалися. І саме тому є, ну, я їх так, можна сказати, розділив на два фронти, що одні намагалися набити собі рейтинг, однак вони не турбувалися за населення, як воно, ну, чи це нанесе їм якийсь шкоду. О, вред, <laughs> хотів, да, сказати, шкоду. Інші, навпаки, піклувалися про населення, піклувалися про свого читача, про свого глядача, про свою аудиторію. І вони намагалися знайти ту важливу інформацію, розклади, все на світі. І тому цьогорічні наші лауреати, вони ввімкнулися, можна сказати, з перших днів. І їхній режим онлайн, ну, здебільшого, він якраз і був осередком для їхньої аудиторії, де можна було дізнатися правду. Адже інформації, я ж знову ж кажу, було дуже багато. І зараз, і, ну, вже ж трохи хвиля спала. І тому, ну, з великою приємністю я вдячний представникам полтавського PTV, що вони сьогодні до нас приїхали, і ми Будемо їх нагороджувати нашою щорічною премією імені Василя Симоненка в галузі журналістики. І передаю слово своєму колезі із журі, який оголосить
номінантів.
Результати. Дякую. Вибачаюсь, якщо трохи десь щось тупанув. Дякую.
Шановні друзі, у нас сьогодні ювілейне вручення, 10-те, також приємність. І ви знаєте, от я розмовляв зі своїми викладачами, я закінчив телерадіокафедру факультету журналістики, вони також дивилися роботу наших полтавських колег, то вони сказали: ну, просто чудово, молодці. І як, ну, знаєте, я от сам колись був молодим запальним студентом, то, дивлячись на їхні ефіри, я пізнавав своїх друзів, себе, як ми в 91-му році там невідомі якісь пласти піднімали, творчість Івана Багряного, полковника голови ОУН Євгена Коновальця, Лазорського, Сергія Єфремова. Ну, ще хочу такий особливий момент відзначити, що подання на наших полтавських колег зробила Полтавська обласна організація Національної спілки журналістів України. І особливо приємний момент, що поки що на PTV немає первинної організації, але ми в процесі попрацюємо, і там буде потужна така первинна журналістська організація. Це такий приємний фактор, бо вони ще перепитали, я кажу: ну ви ж роботу їхню бачите творчу, тут уже, як кажуть, без коментарів. І ще такий аспект важливий, що ми раніше бачили роботу багатьох українських журналістів в лапках на провладних каналах. І вони перефарбувались. Я б сказав словами, як ото такий вираз був у Станіславського, ну не вірю я їм. А от полтавським колегам вірю з PTV. Отже, Лубенська громадська організація «Лубни Медіа» нагороджує лауреата премії імені Василя Симоненка в галузі журналістики, редакцію інформації PTV.ua, місто Полтава, за вагомий внесок у розвиток української журналістики, об'єктивне висвітлення суспільно-політичних, економічних, культурологічних процесів сьогодення, професійну майстерність в інформаційному протистоянні з російськими загарбниками. Прибула до нас телеведуча Дар'я Недоріченко.
Дякую вам величезне. Дякую.
Так що передавайте вітання колегам.
Сергій розвернеться.
Даша.
Даша.
Дякую вам величезне. Для нас дійсно велика честь те, що ви нас запросили, те, що ви нас визнали. Ми мовимо від початку повномасштабного вторгнення кожен день, без вихідних. У нас є зміни, ми один одного підміняємо, але ми боремося за те, щоб наш глядач, він отримував лише достовірну, перевірену інформацію. То дійсно ці слова, те, як ви проговорили про нашу роботу, дуже приємно і велика дяка за те, що ви оцінюєте нашу роботу, що це не дарма. Дякую.
Запросити же в музей гостей наших, запросити же треба, бо...
Підождіть, не спішіть.
Я вже запросив.
Там же мали вручати премії.
Давайте, тихо, тихо,
в нас, продовжимо давайте нашу зустріч. У Лубнах понад 20 років існує премія Симоненка, засновником якої є Лубенська районна рада. І в цьому році ця премія також буде вручена в Тарандинцівському музеї Василя Симоненка у його школі, де він закінчував 10 класів. І звідки пішов у Київ навчатись в університеті і увійшов у великий світ української літератури. Це все відбудеться за якихось півгодини, годину. А сьогодні, за багаторічною традицією, у цій хаті давайте заспіваємо пісню Василя Симоненка «Виростеш ти, сину».
Да.
Пісня у виконанні наших артистів. Я сподіваюся, всі знають слова, можна підхоплювати.
Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою призвані тривоги, за тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. А якщо впадеш ти на чужому полі, Прийдуть з України верби й тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна вибрать друга і воду брата, лиш не можна, сину, матір вибирати. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину, тільки батьківщину.
Слово господарям цієї хати.
Почекайте хвилиночку. А зараз ми хочемо вас запросити скуштувати чаю із Симоненкової калини і пиріжечки з вишнями.